Рідна мова, мова кожного народу, неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки, берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — то багатство моє.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій політ.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова то наша світлиця, вона, як добірне зерно.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
З Днем рідної мови!